Перша шлюбна ніч. Чоловік гладить дружину по животу і каже: «Це моє поле. Тут я посаджу картоплю». І заснув. На другу ніч гладить по спині і каже: «А тут я посаджу капусту». І заснув. На третю ніч дружина йому каже: «Чуєш, фермере, якщо сьогодні вночі морквинку не посадиш, то я поле в оренду здам». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Застілля. Здоровенний чоловік не п'є. Його питають: «Михайле, чого ти не п'єш?» «Мало вип'ю. Мені не буде весело. Багато вип'ю. Невесело буде вже вам». Одного разу, повернувшись на робоче місце з обіду, виявила на мобільному пропущений дзвінок з незнайомого міського номера. Передзвонюю, відповідають: «Обласний морг. Добрий день». Душа пішла в п'яти. Пролетіли перед очима всі можливі варіанти із родичами. Ніби все було гаразд зранку. Збираюся з духом. А ви мені дзвонили пару хвилин назад, з якого питання? Чути шурхіт на тому кінці дроту, щось з'ясовують. Трубку бере молода дівчина. «Ой, добрий день. А я по вашому оголошенню дзвонила. Ви котика ще не продали?» Клієнт у банку на рецепції. «Доброго дня. Я брав у вас кредит на один мільйон гривень на бізнес, але він прогорів. Мені в яке віконце?» «У нас дев'ятий поверх. Можете в будь-яке».